Вітаю, друзі, на каналі. Знаходжуся на ділянці з малиною. Сьогодні буду проводити друге фрезерування міжрядь. Кінець травня. Хочу показати, в якому стані зараз саджанці малини. Дивіться, в такому стані зараз знаходиться ділянка з малиною. В такому стані міжряддя заросло. Так виглядає малина. Зараз передаю нас жару, так що перед жарою вирішили профрезерувати. Так, завершив фрезеровку міжрядь. Так виглядають дані сорта. Е, нагадаю, дана, дана ділянка це є друге фрезерування міжрядь. Робилася одна прополка або просапка. І вносили добриво яра з початку сезону і один раз, якщо не помиляюсь, раз чи два рази, ні, вход один раз по листу обробляли і все. Ось в такому стані малина.